Всім знову привіт, а сьогодні ми будемо малювати рибку. Вибачаю, що в мене ось тут ця гумка, тут сліди від лапок, і це я намалювала такі красиві лапочки. Це я не знаю хто, це квітка, яка буде теж скоро у відео. Це я губи питалася намалювати та очі. А сьогодні ми будемо малювати рібку, рибку, рібку. Не звертайте увагу на ось цю красунечку. Вона дуже красива, губки в неї, очі красиві. Це ви можете знайти у попередніх відео, а зараз приступаємо, як легко намалювати рибку. Для початку малюємо звичайні три лінії і перегортаємо наш лист. Далі робимо кришу, кришу. Ви звернете увагу, що ми будемо, що я малювала вгору, а виходить у нас ось так. Ось чому я вам сказала, щоб ви були готові, що вона буде вбок пливти. Так, далі робимо ось тут лінію. І ось так. Далі малюємо ось так. Ось так. І ось так. Далі малюємо око і усмішку. Ось така легка красива рибка в нас виходить дуже швидко та просто. Навіть не потрібно майже нічого робити, а вже у вас готова рибка. І ще можна зробити її ось ці жаб, не жабри, ну, ви зрозуміли. От так. Хвостик от такий тут. Дуже красиво та просто. І така манюлька, можна намалювати, як вони пливуть по хвилях. Ось так красиво і просто.
Дуже красиві рибки, дуже просто малюються. І ось такі красунечки у нас виходять. Малюємо. Ось так малюємо. Я намалюю цю рибку зелену, ось цю рибку помаранчеву. Якщо що, там звуки, там в мене ложкою коту корм вологий насипають. Якщо що, якщо чутно. Так, і ось таким чином можна легко та красиво намалювати таких красивих пташечок. Це який колір? О, синій. І малюю течію. Дуже красиво, легко та швидко. Всім дякую за перегляд, за підписки, для, за поширення цього каналу. До наступних зустрічей!